У цій країні довго не живуть. По смерті довго-довго, а за життя недовго. Так ти казав про власну хресну путь напередодні місяця медового. На Піренеях поселили мафію, а в Україні все дається зморою. І так міняємо свою історію на власну під чужинців географію. Літописи не брешуть, і вони виносять нам таке із давнини, що вже у церкві плаче наречена. А був майдан у маєві знамен, і Київ, український Карфаген, і Ганнібал. А може, Картагена?